Ну що, ми зробили вже масаж. Зараз Мася Мас... Масьович <laughs> буде розповідати свої емоції.
Ну, що вам сказати, ну, це мій був перший масаж з чоловіком. <laughs> Я втратив тут дещо. <laughs> Але це було дуже реально прикольно. Я, я, я не знаю, то воно так.
Ти якийсь потеряний.
Да, воно дуже сильно так розслабляє. А що, реально п'ятнадцять хвилин пройшло, ти не засікала?
Менше, менше.
Мені здається, що...
Зараз сорок сім, а ми ж не з- ми прийшли сюди, було двадцять вісім хвилин.
Ага.
Ну, скільки ми тут хвилин посиділи, наверно, хвилин десять посиділи.
А, сорок сім. Ну, ще познімала. Ну, коротше, да, хвилин десять воно зробило, але, але безкоштовно. Заманювати. Дуже прикольно. Я думаю, що ми зараз запишемося на...
Ну, якщо тільки два по ціні одного.
Ну да, якщо два пацієнти за, за одного, вона нам дасть знову таку можливість, то зараз запишемося. Ні, ну... Спочатку собі ні, якось ні, ні, ніяково, ніяково, господі, та.
Ніяково.
Бо, блін, ну, це перший масаж не як прелюдія, а реально як масаж. <laughs> Тут трындець. Але прикольно, там, там так все затемнено. Музичка така, музичка грає така, да, така повільна, спокійна така.
Музичка, запашок.
Ну, я думаю, що не так, але...
Тум-тум-тум-тум. Ну, он, чуєш, на задньому фоні грає? У мене ця музика грала. Он та жіночка на задньому фоні мені масаж робила.
Коротше, я думаю, що на масаж ми сядемо. Треба в Києві дізнатися, де які масажні ці кабінети, чи як вони, і походити. Ну що, народ, давайте займатися масажем. <laughs> Вирубаємося.